Включи.
Доброго дня. дванадцяте серпня двадцять п'ятого року. Депутатська комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва, адміністративного устрою населених пунктів, планування території та архітектури, екології природних ресурсів в складі Калинів, Жук, Зінкевич, секретар міської ради Денишин. То значить,
Першим.
Так, та тут підуть зараз на мене.
Е, Значить, що, пропонуються такі проекти рішення. Затвердження програми розвитку мінерально-сировинної бази раціонального використання та охорони надр на території Сколівської міської ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Ті програми приймаються на виконання Кодексу України про надра та Закону України про охорону навколишнього середовища. Прошу підтримати проект рішення, який буде включатися в порядок денний. Наступний проект рішення це є
підтримуємо, да?
Це
про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища на території Сколівської міської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Дана програма розроблена відповідно до закону про охорону навколишнього природного середовища, постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого нуль дев'ятого дев'яносто шостого року номер одинадцять сорок сім. Тому прошу підтримати
За.
такі проекти рішення, які будуть включатися в порядок денний. Наступні це є щодо оренди земельних ділянок на території міської ради. До нас звернулася Земченко Людмила Володимирівна щодо розірвання <clears throat> договору оренди за взаємною згодою. Земельна ділянка знаходиться в селі Дубина, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять триста, дві крапки нуль два, дві крапки нуль нуль три, дві крапки три нуль шість. Припиняє договір оренди, розірває, розриває з метою викупу. Прошу підтримати
За.
да.
такий проект рішення. Наступний проект рішення про внесення змін до договору оренди землі на аукціоні.
З метою викупу на аукціон.
Так. Договір оренди від двадцять другого нуль восьмого двадцять четвертого року. Земельна ділянка п'ятдесят дві соті, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири три п'ятірки триста, дві крапки нуль один, дві крапки три, два нуль один, дві крапки нуль п'ять шістдесят два. Був в оренді Земченко Людмили. Відповідно, вона продала приміщення, яке знаходиться на території даної земельної ділянки, товариству з обмеженою відповідальністю «Будматеріали». І тому тут підготували проект рішення про внесення змін до договору. А, оскільки е, будуть вносити зміни в частині реквізитів, е, просили, поки не запрацювали, е, зменшити ставку орендної плати з восьми відсотків від нормативно-грошової оцінки до шести.
То вони просили.
Так, є звернення від них ТОВ «Будматеріали».
За. За.
Наступний проект рішення це є про надання в оренду акціонерному товариству «Комерційний банк Приватбанк» земельної ділянки, яка знаходиться в Верхньому селі Видному, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири три п'ятірки триста, дві крапки нуль три, дві крапки нуль чотирнадцять, дві крапки нуль один шістдесят один. Ми їм вже надавали в травні, але оскільки вони не зареєстрували в реєстратора речових прав нерухомого майно, просять повторно надати в оренду, могли внести відомості в державний реєстр.
За.
У мене все.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома сорок один нуль п'ять, село Підворотці з метою передачі в оренду, в оренду для сінокосіння випасання худоби Сенєву Василю Мироновичу. За
Прошу. За.
кома нуль сорок один нуль п'ять.
Так. За. Ми там виїжджали, то ви переприла територію, так? Що що не виробляємо.
Так. Про надання дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки зі збереженням площі, площі з площею нуль кома нуль чотири вісімдесят гектара, вулиця Привокзальна, два, місто Сколе, Ульмеру, Ульмер Валентині Миколаївні. У зв'язку із накладкою на Укрзалізницю.
Як ти хочеш то?
Та й зробила накладку якраз там, де ми робимо сервітут дорогу, і вона зробила накладку потім. Поставить її на місце.
Так. Так. Це тут документ.
Підшивають і відправляють.
Ямку вони вже передали.
Так.
Але щоб їхати залізницю, це була ціла справа. Ну, сама технічка по...
Ніби завтра має прийти. Ніби завтра.
Що прийде, то маєш.
Якщо прийде, то ми маємо відправити на залізницю, погодити з залізницею.
Ну, то це не сесійне. Про затвердження технічної документації та передачу у власність площею нуль двадцять п'ять, вулиця Шевченка, тридцять шість, село Труханів, О Ж Б Барабашу Зиновію Федоровичу. Технічна.
Так.
За. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, з О С Г на О Ж Б, урочище коло хати на Ровині, село Кам'янка, Синисі Людмилі Анатоліївні, площею нуль кома чотирнадцять вісімдесят.
Ділянка вільна від забудови, так?
Так, ділянка
То яка площа ще раз?
площа нуль чотирнадцять вісімдесят. Купила її недавно. Витяг з містобудівної є. Купівля продажу була тридцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого.
Прошу за.
Про затвердження технічної документації та передачу у власність площею нуль кома нуль шість дев'яносто, вулиця Лесі Українки, вісім А, місто Сколе, О Ж Б, Жовнір Наталії Олексіївні. Площу сказала. Да? Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома дванадцять га, цільове призначення якої змінюється, із земель садівництва в для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, вулиця Князя Святослава, місто Сколе, Васильчуку Роману Івановичу, Мартищуку Віталію Михайловичу.
Згідно детального плану затверджено.
Таня витяг.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки нуль, ти хіба там забирав?
То, що то зачити зараз? Добре, нічого.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома двадцять дев'ять, цільове призначення якої змінюється земель для ведення О С Г, у землі О Ж Б, урочище Підпогар, село Гребенів, Липці Зиновію Дмитровичу.
Бачу якусь помилку. Можна глянути?
Зараз, зараз. Так?
А тут якась помилка є. двадцять дев'ять.
Насправді п'ятдесят дев'ять тринадцять. Площа п'ятдесят дев'ять тринадцять.
Що скопіював?
Витяг з містобудування.
Кусочок тільки що вона хоче.
Угу.
Вона щось робить. Вона займається будовлею. Виїжджаємо, передаємо.
Роман. Логічно. Новий.
А що їм на виїзд?
Так, ну, ладно.
І на виїзд, ладно.
Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею нуль цілих нуль п'ять вісімдесят у власність шляхом викупу, вулиця Привокзальна, місто Сколе, Миргород, Гук Тетяні Іванівні. За.
Я проти. Буду чекати, коли буде собі тут.
Та ми що буде ставити на сесію? Далі будемо голосувати.
Про надання дозволу на розстрочення платежу за придбання земельної ділянки.
Ще раз, воно йде на розгляд сесії, правильно?
Так. Про надання дозволу на розстрочення платежу за придбання земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Надати дозвіл на розстрочення платежу за придбання земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею один гектар двадцять п'ять сотих, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири п'ятдесят вісім чотирнадцять два нуль два крапка нуль два, два крапка три нуль, два крапка нуль чотири вісімдесят сім, урочище Зеленянка три Б, село Гребені, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення строком на три місяці та визначити умови надання розстроченого платежу за придбання земельної ділянки. Це звернулася Т З О В Альма двадцять чотири. Вони в нас вже викупляли і просять розстрочити.
Ви за?
Тут пішло питання ряд. Ряд однакових питань. Це буде Корчин, паї. Це все буде технічка, я просто буду називати урочище, Корчин, прізвище, ім'я по батькові кому і площу.
Добре.
Це буде площа нуль шістдесят сім, урочище Солище, село Корчин. Це все буде товарне виробництво, Саханюк Мирославі Степанівні. Площею нуль кома тридцять шість вісімдесят сім, урочище під Мельницею, село Корчин, Саханюк Мирославі Степанівні. Це кожна людина має по дві земельні ділянки. Одна у ріллі, одна у сінокосі.
Тут то сертифікати видають.
Так, ну то ми вже ми затвердили минулого разу проект, і згідно проекту людям виділяємо, ну, надаємо дозвіл на видання, на надання.
Це вже виділяється, то людині підлог. Угу. За.
Площею нуль тридцять чотири сімдесят шість, урочище під границею, село Корчин, Блятнику Мирославу Володимировичу. Площею нуль сорок шість, урочище Панська гора, село Корчин, Блятнику Мирославу Володимировичу. Площею нуль сорок три дванадцять, урочище під границею, село Корчин, Тимчишин Надії Іванівні.
За.
Урочище, ага, площею нуль сорок два тридцять п'ять, урочище Заломи, село Корчин, Тимчишин Надії Іванівні.
За.
Площею нуль сорок три дванадцять, під границею, село Корчин, Тимчишин Василь Теодорович. Площею сорок два тридцять п'ять, урочище Заломи, село Корчин, Тимчишину Василю Теодоровичу.
За.
Площею нуль п'ятдесят, урочище під Ялинкою, село Корчин, Зварич Ніні Дмитрівні. Площею нуль тридцять п'ять шістдесят чотири, урочище Заломи, село Корчин, Зварич Ніні Дмитрівні.
За. І
п'ятдесят ще. Площею п'ятдесят нуль п'ять, урочище під границею, село Корчин, Струлевич Роману Васильовичу.
Оля, а багато ще людей, які не допрацьовані сертифікати? Весь пакет.
По Корчину весь?
Всі
Корчин весь? Ну, тобто є такі, які не звернулися, тобто які звернулися протягом року.
А ще вільні площі появляться?
Є?
Є. Що можемо працювати?
Через суд. В судовому порядку.
Що?
Тому що там є, має звернутися половина тих, яких залишилося. Тобто, якщо залишилося п'ятдесят, має звернутися ще двадцять п'ять, і тоді можемо ми то робити цей.
двадцять п'ять.
Але ми рік чекали. Сумніваюся, що така кількість назбирається.
То, то люди, якщо не, не допрацювали,
Ну, тобто, після двадцять восьмого року, то вони зможуть звернутися у судовому порядку і собі виділяти через суд.
просто сертифікат на то. Ну, сертифікат на суд і по узаконенню, так? А проектну документацію затвердження.
Не знаю, як то буде діяти, немає роз'яснення. Є роз'яснення, що можна приватизувати паї до двадцять восьмого року і продати.
А вони що, зараз не можуть, наприклад, звернутися завтра в післязавтра?
Хто?
Ну, не знаю, а я можу бути.
По Корчину?
Ті, які ще не, не звернулися до сих пір.
Якщо їх буде більше, ніж половина, двадцять шість людей, наприклад.
Ми маємо, ми маємо взагалі залишок, скільки людей не звернулося чи ні? Ми маємо такі списки.
Та є, є.
Є. В загальному, що десь не звернулося двадцять шість осіб.
Ні, я не знаю, бо я плутаюся по всіх селах, я не тут всі села.
Так, там, там все по-різному. Але, тобто, ти маєш облік сертифікатів.
Ну, наприклад, у Підгородцях звернулося сто двадцять п'ять людей, лишилося ще чотириста п'ятдесят.
Добре, йдемо далі.
Площа нуль двадцять вісім, урочище Закуття, село Корчин, Струлевич Роману Васильовичу. За. Площею нуль шістдесят нуль шість, урочище під границею, село Корчин, Струлевич Надії Миколаївні. Площею нуль сорок шість двадцять, урочище Солище, село Корчин, Струлевич Надії Миколаївні.
За.
За. Площею нуль сімдесят, урочище під Ялинкою, село Корчин, Косило Галині Богданівні. За. Площею нуль п'ятдесят три двадцять, урочище Панська гора, село Корчин, Косило Галині Богданівні.
За.
За. У площею нуль тридцять п'ять вісімдесят вісім, урочище під границею, село Корчин, Ковалів Вірі Ярославівні.
За.
За. Площею нуль двадцять вісім тридцять п'ять, урочище Панська гора, село Корчин, Ковалів Вірі Ярославівні.
За.
Урочище під Ялинкою, село Корчин, Кушнір Дар'ї Іванівні, площею нуль сімдесят.
За.
Площею нуль сорок два сімдесят, урочище Закуття, село Корчин, Кушнір Дар'ї Іванівні.
Так, за.
Площею нуль шістдесят чотири шістдесят вісім, урочище під границею, село Корчин, Романець Любомирі Миколаївні.
Я приїду за.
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 Площею нуль тридцять сім вісімдесят, урочище Закуття, село Корчин, Романець Любомирі Миколаївні.
За.
За. Урочище, ой, площею шістдесят чотири шістдесят вісім, урочище під границею, село Корчин, Шаблатович Надії Ярославівні.
За.
Площею нуль тридцять сім вісімдесят, урочище Закуття, село Корчин, Шаблатович Надії Ярославівні.
За.
Площею двадцять дванадцять, урочище Панська гора, Корчин, Кирчеву Івану Федоровичу.
За.
Площею нуль сімдесят, урочище Панська гора, село Корчин, Кирчеву Івану Федоровичу.
За.
По Корчині лишиться, що хто успадкує від дружини. То одне хіба. Поки ми робили документацію на площею нуль шістдесят п'ять сорок п'ять, урочище під границею, село Корчин, Малявчину Ігору Богдановичу.
За.
Площею нуль тридцять шість сорок, урочище Солище, село Корчин, Малявчину Ігору Богдановичу.
За. Площею нуль п'ятдесят сім сімдесят п'ять, урочище під границею, Петькович Марії Омелянівні.
За.
Площею тридцять вісімдесят, урочище Солище, Корчин Петкович Марії Омелянівні.
За.
Е, площею нуль шістдесят п'ять сорок п'ять, урочище під границею, село Корчин, Петькович Василю Васильовичу.
За.
Площею нуль тридцять шість сорок, урочище Солище, Корчин, Петькович Василю Васильовичу.
За.
Площею нуль сімдесят, урочище під Ялинкою, Безушку Василю Володимировичу. Площею нуль тридцять два, урочище Панська гора, село Корчин, Безушку Василю Володимировичу.
За. Панська це.
Потім зразу направо на кошенник гора виходить.
Та вона є, Іван.
Туди село проїжджаємо, коротше.
Площею нуль шістдесят вісімдесят три, урочище під границею, село Корчин, Корчинській
Справа через річку, то Кошенницька гора як за рікою видно.
Ще зараз панська напасана краєвид.
Оксані Іванівні.
А гора.
Що моста нема.
Площею нуль сорок чотири вісімдесят, урочище Солище, село Корчин, Корчинській Оксані Іванівні.
То раніше їздили видно через Велику, там була та царська дорога.
Площею нуль сімдесят, урочище під Ялинкою, Бліхар Іванні Андріївні.
За.
Площею нуль тридцять дев'ять тридцять сім, урочище Панська гора, село Корчин, Бліхар
За.
Іванні Андріївні. нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят три, урочище Підгірки, село Корчин, Васильцеву Василю Романовичу. Площею нуль тридцять сім сорок, урочище Панська гора, село Корчин, Васильцеву Василю Романовичу.
Так.
Площею нуль тридцять вісімдесят, урочище під границею, село Корчин,
Корч. Кушенець.
Ну,
Гаєвському Івану Тарасовичу.
так.
Площею нуль тридцять вісімдесят, урочище Солище, село Корчин, Гаєвському Івану Тарасовичу.
Це там не забудовано.
Про продовження строку дії угод на проведення інших розвідувальних робіт номер одинадцять дріб нуль сім дріб нуль три дріб сто п'ятдесят чотири р від нуль першого нуль дев'ятого двадцять третього року. До нас звернулася операційний менеджер Андрій Барабаш, М Г В У Борислав Нафтогаз ПАТ «Укрнафта» про продовження договору на строком на один рік дії угоди на проведення інших розвідувальних робіт. Площа нуль шістдесят один гектар.
За.
Село Урич за межами населеного пункту.
Це ясно, добре.
Да.
Хай, хай ренту тільки платять, ні?
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду ен ге у «Бериславнафтогаз» ПАТ «Укрнафта» для розміщення і експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами свердловини номер тридцять три Верхньомасловецького родовища за межами населеного пункту села Урич на території Сколівської міської ради Стрийського району Львівської області. Площа нуль шістдесят один. Ця земельна ділянка ми продовжуємо, поки ми продовжуємо, вони це та сама територія, просто вони роблять проект землеустрою, якщо вони його зроблять швидше, то візьмуть в оренду, а там хай розвивається.
Сама територія. Так.
Ту територію вони розвідують без кадастрового номера.
Та добре. Це вже робить проект.
А то роблять проект, щоб взяти його в оренду. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль чотири квадрати місто Сколе з метою передачі в постійне обслуговування користування для обслуговування гідрологічного поста Сколе річка Опір Львівському регіональному центру з гідрометеорології Львівський ер це ге ем.
Це площа яка?
Так?
За, за.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею чотири квадрати село Межиброди з метою передачі в постійне користування для обслуговування гідрологічного поста Верхнє Синьовидне річка Стрий Львівському регіональному центру з гідрометеорології Львівський ер це ге ем.
За.
То саме надання площею нуль нуль три п'ятнадцять село Межиброди з метою передачі постійного користування для обслуговування гідрологічного поста Верхнє Синьовидне річка Стрий Львівському центру з гідрометеорології Львівський ер це ге ем.
Ти ж ти ж
За площею нуль нуль один дванадцять село Межиброди з метою передачі постійного користування для обслуговування гідрологічного поста Верхнє Синьовидне річки Стрий Львівському регіональному центру з гідрометеорології Львівський ер це ге ем.
Добре. За.
І е, площею чотири квадрати село Межиброди з метою передачі постійного користування для обслуговування гідрометеорологічного поста Верхнє Синьовидня річка Стрий Львівському регіональному центру з гідрометеорології Львівський ер це ге ем.
За.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення і відновлення меж площею нуль кома нуль сім шістдесят сім, вулиця Шевченка, шістдесят дев'ять сотих, для О Ж Б Плиті Надії Омелянівни.
Нічки, так?
Так.
Так.
Про внесення змін в рішення п'ятдесят восьмої сесії Сколівської міської ради від двадцять третього нуль першого двадцять п'ятого номер п'ятдесят три сорок чотири. Внести зміни в рішення про погодження проекту землеустрою щодо організації території земельних часток паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель колишнього К С П «Карпати» Нижнє Синьовидне Стрийського району Львівської області території Сколівської міської ради, виклавши його в новій редакції, а саме в пункті один погодити проект землеустрою щодо організації території земельних часток паїв для ведення товарного виробництва із земель колишнього К С П «Карпати» в селі Нижнє Синьовидне Стрийського району Львівської області на території міської ради з метою виділення в натурі на місцевості земельних ділянок загальною площею тридцять вісім кома вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять га власникам земельних часток загальній кількості осіб тридцять п'ять. Так.
Ставте голосування.
За.
Нижнє. Про затвердження технічної документації площею нуль двадцять п'ять, вулиця Лесі Українки, село Коростів, Чудійовичу, О Ж Б Чудійовичу Петру Зиновичу. Про затвердження технічної документації площею нуль кома двадцять сорок сім, вулиця Лесі Українки, сім, село Підгородці, О Ж Б Сузанській Вірі Миронівні. І тут до нас повторно звернувся Михайлишин Олег Дмитрович.
Алло?
Якби Роман підготував відповідь,
Алло. Що, на комісії?
що,
Що це значить?
що порушене у заяві питання є тотожним, що відображалося у попередній заяві від двадцять першого нуль шостого двадцять третього року, реєстраційний номер десять тридцять один чотириста сімдесят три, яка розглядалася по суті, на що було прийнято рішення. Боже, Ікс і L то є яка це?
п'ятдесят.
п'ятдесят? Ні, ікс ель.
Ікс L.
десять, п'ять,
десять.
п'ятнадцять.
То є п'ятнадцять?
Ні, п'ятнадцять.
десять,
ікс ель.
це двадцять на три.
двадцять третьому році Сколівської міської ради від третього нуль восьмого двадцять третього номер тридцять дев'ять чотирнадцять про відмову наданні дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, і де було роз'яснено, що підставою для відмови є пункт п'ять двадцять сьомого розділу десятого перехідних положень Земельного кодексу України, безоплатна передача земель державної комунальної власності, приватної власності, надання дозволів на розроблення, на розроблення документації з землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Тому
сорокової.
сорокової, так? сорокової сесії. І з огляду з вище наведено, відповідно до статті вісім Закону України про звернення громадян, такі звернення не підлягають повторному розгляду, якщо не були розглянуті на сесії. Тому прошу надати письмову.
Да. Ну, якщо наші будуть якісь питання до сесії, ми ще можемо зібратися комісійно, так?
Ну, так, певно, я думаю, що
Відкладати і це проговорити. Добре. Більше, можливо, ми зберемося. Наразі дякую.